Я запрошую до доповіді е, Володимира Геннадійовича Павлова, магістра з практичної психології, президента Київського теософського відділення АНК Теософського товариства в Україні, заступника директора ТОВ ПІА. Будь ласка, шановний Володимир Геннадійович.
Дякую, дякую, вітаю всіх учасників е, читань. Так, зараз я тоді запущу презентацію. Тибетські вчення викладені, викладені Олени Петрівни Блаватської. Ті, хто на вершині гори, можуть бачити всіх людей. Так само е, і ті, хто розумні і вільні від смутку, здатні піднятися над раєм богів. І коли вони побачили, що людина схильна до народження і смерті та суму, від яких вона страждає, вони відчиняють двері безсмертя. Це цитата е, з Канджура. Так, ідемо далі. Лише подібне уявлення може привести людину до правильного висновку про своє походження та генезу всього сущого у Всесвіті, оскільки вона є живою ланкою між небесним та земним. Без такої психологічної ланки та її усвідомлення неможливий прогрес жодної науки. Тому область знання буде обмежуватись аналізом лише фізичної матерії. Свідомість людини є самосвідомістю світу. Світ усвідомлює себе через людей. Інсайт, що вирвався ще за двісті років із духовних надр генія Григорія Сковороди. Одними й тими ж очима, якими людина дивиться на Бога, Бог дивиться на людину. Ще Амоній Сакас, да, значить, за мету е, е, своєї філософської системи ставив е, саме синтез відомих релігій, ствердження єдиного універсального принципу та загальної системи етики. Е, саме цю ідею, на мій погляд, продовжила і е, Олена Петрівна Блаватська. Знайомство Заходу з буддизмом у дев'ятнадцятому столітті відбувалося через вплив на відомих філософів Шопенгауера, Ніцше, Гартмана та інших. І одним із самих е, таких перших масових каналів інформації про буддизм на Захід е, стала е, саме теософія.
Вот. Блаватська, Олькотт та інші теософи не обмежувались лише поширенням інформації. Вони заснували в країнах Азії кілька буддійських навчальних закладів, спробували об'єднати різні школи буддизму і створили для цього буддійський катехезис. Це Олькотт, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Через Олену Петрівну Блаватську стали вперше відомі для західного світу уривки з книги «Золотих правил», які війшли до книги «Голос безмовності», тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Про це сьогодні вже згадувалось, сто тридцять п'ять років визначається з видання цієї книги. Вот. Але значить, ця книга фактично призначена для справжніх учнів, котрі йдуть шляхом буддійської внутрішньої езотеричної науки. І е, дослідники західні намагаються е, побачити е, в повному виді книгу «Золотих правил», е, і навіть є згадки, що е, ну, самим таким просунутим е, учням, е, значить, е, ламам е, дають на обмежений час е, е, ці, ну, примірники цієї книги. Але е, фактично <laughs> досі західному е, жодному представнику е, не вдалося е, побачити не тільки книгу «Золотих правил», а фактично е, жодну іншу із е, сакральних брахманських або буддийських е, книг. Так, значить, е, Олена Петрівна в своїх працях «Викрита Ізида», «Таємна доктрина» та окремих статтях розповіла про деякі таємниці тибетських вчень, а саме про склад космосу чи форми рупи або простору е, шуньяти, е, з пракріті космічної матерії та свабхавата або акаші шакті, душі чи енергії, збереження індивідуального я, тобто всієї сукупності багатьох персональних я, які представлені єдиним протягом довгої низки різних існувань. Три колеса калачакри, доктрини Адібуди, семи тхіані-буд, два з яких ще не проявлені, та їх бодхісаттв, сакрального розуміння поняття Авалокітешвари та його променів, трьох основних тіл Будди, Нірманакая, Самбхогакая, Дхармакая, це доктрина трьох тіл Будди, Трикая, та четвертого, синтезуючого, Сваямбхукая.
Дещо про стани девачану, нірвани, паранірвани і навіть паннірвани, інститути Далай-лами та Панчен-лами, реформи останнього Хобілгана Цонкапи, доктрини серця та ока та концепції Абхідхарми. Остання – це синтетична система буддійської філософії, психології та етики, яка подається через погляд інтроспективної медитації, що взагалі не притаманна для західної е, науки, навіть психологічної. І е, Абхідхарму е, Захід почав знайомитись на початку двадцятого століття. Тобто е, у ці всі е, доктрини перелічені, е, вони е, взагалі не були відомі на кінець дев'ятнадцятого століття. Олена Петрівна Блаватська повідомляє, що хоча до сьомого століття масовий буддизм і не поширився в Тибеті, але буддійські посвячені в обряди та езотеричну систему арії двічі народженого, покидаючи свою батьківщину Індію, шукали притулку у добуддійських пустельників, які володіли благим вченням ще до, до часів Шак'ямуні, саме на берегах озера Манасаровар, звідки манна небесна та інші походи. Справді не дивно, справді не дивно, що арійська езотерична доктрина та доктрини тибетсько-буддійських архатів настільки збігаються. Істина одна, як і сонце над нашими головами. Канджур і Танджур, священні канони тибетців, складаються із е, тисячі сімсот семи окремих праць, тисячі вісімдесят три відкритих і шістсот двадцять чотири таємних томів. Перший складається з трьохсот п'ятдесяти, а останній з сімдесяти семи фоліантів. Зміст цих книг ніколи не міг зрозуміти ніхто, кому не буде дано ключа до їх особливих знаків та їх прихованого значення. Ну, фактично, деякі навіть не розділи, а уривки з розділів перекладені на англійську та, значить, російську мову на сьогодні. Значить, фактично навіть повний зміст цих ка- ну, всіх канонів е, змогли побачити тільки у двадцятому столітті е, дослідники. Е, Вот. Значить, е, м, за деякими дослідженнями, е, значить, посилання Олени Петрівни Блаватської на книгу Кіуте відноситься саме до е, деяких розділів тантри е, всіх е, канонів. Е, вот. Значить, е, тобто е, з таємних томів. Вот. Ну, а є також припущення, що е, станції е, Дзіан, е, на які опирається таємна доктрина Олени Петрівни, відносяться до е, таємного розділу е, Калачакри, е, якого, е, ну, якого світ е, взагалі до сих пір не бачив. Цонхава або Цонкапа, да, які, е, е, якого махатми називають е, останнім хобілганом, тобто е, той, який е, ну, прирівнюється до стану Будди, е, засновник е, Гелук напрямку жовтих шапок, е, казав, що кожна священна істина, яку неосвічені люди не в змозі зрозуміти в її справжньому світлі, повинна бути схована в скриньку з потрійними стінками, приховуючи себе подібно до черепашки, що втягує голову в панцир, і повинна відкривати своє обличчя лише перед тими, хто прагне знайти стан Анутара Сам'як Самбодхі, наймилосерднішого і просвітленого серця. Особистісне я є лише променем або відображенням трансперсонального я. Так говорить слід, е, вслід за Оленою Петрівною Блаватською теософ і відомий психіатр Роберто Асаджіолі. Це нагадує про потік, річку або місячне сяйво нашої вищої свідомості у Вільяма Джеймса. Роберто Асаджіолі зазначав, що на першому рівні психосинтезу здійснюється інтеграція особистості навколо особистісного я. На вищому трансперсональному рівні відбувається поєднання особистості з трансперсональним я вищим, виводячи її за межі егоцентризму. Одна з найголовніших ідей психосинтезу є те, що ми знаходимося у залежності від усього, з чим ідентифікована наша самість.
Далі, е, значить, з Вюрцбурзького рукопису е, Макс Мюллер е, пише, посилаючись на Рігведу: нарешті вона, людина, називає її атман, тому що слово атман, що спочатку позначало дихання або дух, стало означати я і тільки я, божественне чи людське я, те я, що творить або страждає, будь то одне я чи всі я, але завжди незалежне та вільне. Ну, це та декілька інших зображень створені за допомогою штучного інтелекту, програмою Леонардо. З найбільш важливих сучасних психологічних ідей про вище я слід відзначити розлит я концепції як поступове набуття повноти цілісності образу я Карл Густав Юнг, прагнення я до усвідомлення променю вищого я в системі духовного психосинтезу Роберта Асаджолі, про що вже згадувалось, як ідеальне я Карен Хорні, саме як цілісність Карл Роджерс та цілісність егоідентичності Еріксон. Виникнення і розвиток я-концепції є складним і динамічним процесом, який продовжується протягом усього життя і визначає, як особа розуміє себе та взаємодіє з навколишнім світом. Ну, цієї думки дотримуються і сучасні українські психологи, зокрема Галина Католик та інші. У книзі Аватамсака Сутра, значить, розділі про вищого атмана, самість, як він, як вона проявляється в характері архатів і пратьєка Будд, стверджується, тому що від початку всі істоти, що відчувають, переплутали правду і засвоїли брехню, тому прийшло у світ приховане знання, зване Алая Віджнян. До речі, це е, якби вища е, свідомість, яка фактично уособлює в собі синтез досвіду е, безлічі е, наших е, нижчих я протягом багатьох життів. Хто володіє справжнім прихованим знанням? Великі вчителі Сніжної гори. Відповідь книги закону. Снегова гора – це гора заввишки сто шістдесят тисяч ліг. А Падма або Амітабха Будда, одне з імен Будди, що означає святий пишності нескінченного світла, у нього є багато різних учнів, яких називають джанчуп, що означає душі тих, хто через свою досконалість не прагнуть стати святими, а готують і наставляють тіла новороджених лам, щоб ті могли допомогти тим, хто живе.
Джанчуби і є живі бодхісаттви, брати Бханте, відомі під різними іменами у, у тибетців, в тому числі і під ім'ям Лха, звідси Лхаса, тобто, да, сукупність душі, оскільки передбачається, що вони існують радше духовно, ніж телесно. У смерті вони часто відмовляються від нірвани, блаженства вічного спокою чи забуття особистості, щоб залишатися у своїх удухотворених астральних его в ім'я своїх учнів та людства взагалом, тобто е, в тілі нірманакая, фактично, ну та інше. Немає іншої можливості для чистого его залишитися в земній атмосфері після свого звільнення від фізичного тіла у своїй власній особистості, в якій воно пересувалося по землі. Є лише три винятки з цього правила. Ну, про перший ми випадок вже казали, да, тобто, звикнувши протягом життя залишатися годинами і днями, це стосується бодхісаттви, да, у своїй астральній формі, він має силу і після смерті створювати навколо себе свій власний стан, розрахований на те, щоб стримувати природні тенденції інших своїх принципів до повторного воз'єднання з, з відповідними елементами, і може опускатися на землю або навіть залишатися там протягом століть та тисячоліть. У другому випадку період триватиме доти, доки всепоглинаючий магнетичний потяг суб'єкта думки, надзвичайно сконцентрований на момент смерті, не послабшає і поступово не зникне. У третьому випадку потяг порушується або смертю, або моральними вадами тих, кого люблять. У будь-якому випадку воно не може тривати більше одного життя. Справді, наші вчителя кажуть, що безсмертя умовне, і що шанси адепта, який став вправним у Алая Віджняни, вершині мудрості, у десять разів вище за тих, що має той, хто, не знаючи про потенційні можливості, сконцентровані всередині свого «я», дозволяє їм залишатися нереалізованими і нерозвиненими доти, доки не стає занадто пізно пробуджувати їх у цьому житті. Однак адепт на землі не пізнає і не зможе більше е, знатиме і вмітиме, серед, ніж середня добра людина.
коли досягне свого п'ятого, особливо шостого циклу чи кола. Сучасне людство доки, е, поки що знаходиться на четвертому із семи циклічних кіл. Людство – це дитя, що ледве вийшло із пелюшок. І найвищий адепт нинішньої епохи знає менше, ніж він знатиме, коли дитиною, е, він знатиме, будучи дитиною з сьомого кола. І подібно до того, як людство е, є дитиною на колективному рівні, в тому ж стані перебуває і людина індивідуальна у його поточному розвитку. Гуань-інь, про Гуань-інь трошки, значить, це божество, е, значить, яке, зрештою, було антропоморфізовано китайськими прихильниками буддійських обрядів у вигляді якогось двостатевого божества з тисячою рук і тисячою очей, названого Гуань-Шиїнь Бодхісаттва, голос божества, що насправді означає голос постійно присутньої прихованої божественної свідомості в людині, істинного «я», яке може, можна повністю пробудити і почути тільки завдяки великій моральній чистоті. Тому про Гуань-інь кажуть, що він син Амітабхи Будди, який породив того Спасителя, милосердного Бодхісаттву, голос або слово, поширене світом, звук, який вічний. Вачішвара та Гуань-інь становили і все, і все ще становлять істотну частину в обрядах посвячення та містеріях у брахманічних та буддійських езотеричних доктринах. Гуаньшиїн не є е, дух Будди присутній у храмі, але передане буквально воно означає владика, якого бачимо. І в одному сенсі божественне я, що осягається через я, людським я, тобто атман або сьомий принцип, злитий із Всесвіту, який осягається чи є предметом розуміння через буддхі, шостий принцип чи божественну душу людини. У ще більш високому сенсі Авалокітешвара Гуаньшиїнь, що розглядається як сьомий світовий принцип, є логосом, осяганим світовим буддхі або душею як синтетична сукупність Дх'яні Будд. І не дух Будди присутній у храмі, але всюди, всюди сущий вселенський дух, проявлений у храмі космосу чи природи. Олена Петрівна Блаватська, Таємна доктрина.
На закінчення, скажімо, Гуаньшиїнь та Гуань-інь виявляють два аспекти – чоловічий і жіночий, одного і того самого початку в космосі, природи та людини, божественної мудрості та розуму. Вони Христософія містичних гностиків, Логос та його шакті. <clears throat> Можна вважати, бодхісаттв, що бодхісаттви і архати не потребують бути адептами, а ще менше брахманами, буддистами або навіть азіатами. Але це просто святі та чисті люди будь-якої нації чи віри, які віддали життя тому, щоб робити добро людству. І Україна е, сьогодні вкрай е, потребує саме е, таких людей, е, щоб пройти е, власну трансформацію е, та спрямувати на подальший цілісний розвиток. Ну і на закінчення це декілька е, фот, е, фото монастиря Ташилунпи і е, резиденції Панчен-Лами, де е, за деякими дослідженнями Олена Петрівна Блаватська провела біля трьох років, е, навчаючись е, в ашрамі у е, великих вчителів. Вот. Ну, а це Потала теж недалеко звідти. І Будда Майтрейя в Ладакі, де вона теж начебто була. Дякую за увагу.